Ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію. І ми точно не дозволимо нікому використати нашу державу в чиїхось передвиборчих баталіях в Європі. За рахунок України виграти не вийде. Разом з Україною виграти можна. І тільки так. В Америці, зокрема в інших частинах всього світу, безумовно, від Аргентини до Японії. Коли ми в Україні об'єдналися, стійкість цієї України нам потрібна. У вирішальні моменти, а вони будуть у наступному року, ми маємо не допустити, щоб хтось у світі засумнівався у стійкості всієї нашої держави. І на цьому етапі війни вирішується, хто дотисне. Або ми ворога, або ворог нас, українців і європейців, і всіх в світі, хто хоче жити і жити вільно, і не підпорядковано якомусь одному диктатору. У захисті спільних позицій та захисті своїх цінностей. І поки увесь світ чекає на диво від Трампа, дай Бог, ми з вами маємо не чекати, ми маємо не втрачати стійкості, ми маємо пахати. Треба працювати кожен день всім народам на стійкість всієї держави. Порізно виграти у цій битві просто неможливо. В Україні. Наше уміння не здатись складнощам та сміливо поглянути. Маємо діяти швидко, маємо діяти мудро. Можливо, Україні доведеться когось в Москві пережити, щоб досягти всіх своїх цілей. Можливо, щоб відновити повну цілісність нашої держави. НАТО безальтернативно для всіх в Європі, безальтернативно для нас.
І одночасно ми передбачаємо цілком конкретні заходи для стабілізації фронту, проведення силами оборони і безпеки України необхідних операцій як на тимчасово окупованій території України, так і в Росії проти воєнних об'єктів, а також передбачаємо заходи для суттєвого збільшення технологічності сил оборони України. І вже незабаром завершимо процедуру скринінгу. Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Я хочу подякувати всім нашим компаніям, державним і приватним. Дякую за це. Поставлене завдання зробити щонайменше 3000 крилатих ракет і ракет-дронів. Так само, як і в цьому році, в наступному році ми повністю виконуємо цілі по виробництву і постачанню всіх інших типів дронів державу. Ключові принципи перетворень в нашій державі та необхідні рішення будуть зазначені у додатку.